Алисочка, держись за дядю, зайка. Иди к дяде, иди, зайка. Иди, иди. Иди, маленькая. Нет, не бойся, не бойся.
Була висувна драбина ця для того, щоб пожежний рятувальник по ній заліз у вікно четвертого поверху і зняв дитину з кондиціонеру.
Я заліз, і дитина сиділа на кондиціонері, трималась за підвіконник. Вона була трошки злякана, порозмовляв трохи з нею, взяв її, ну, і ми почали спускатися. Ну, переживав трошки за дитину, щоб вона не впала. Мені сказав, що коли дитину спустили, ну, люди почали аплодувати, і дитина почала аплодувати. Не зрозумів, чи ж. Подумав, може, на праздник який попала. <laughs> Зраділи всі, що дитина в порядку. І батьки, і всі, і ми теж.
На жаль, такі випадки бувають. А хочеться сказати батькам, щоб більш ретельно слідкували за дітьми, не залишали їх наодинці, тому що люба хвилина, дві може случитися безповоротня ситуація, яка потім будуть шкодувати всі.